Друзі, всім привіт! Ніжиловичі, Макарівська О Т Г. Прямо зараз, от за моєю спиною, Олександр Сергійович викликає слідчу оперативну групу. Значить, що виявили? Тут е, стоїть на фішці, скоріш за все, патрульна поліція Макарівська. Е, тому що ми їхали, проїхали патрульку, яка загорала на в'їзді. Ось. І зразу почався переполох. Всі почали тікати, хто куди, по полі там, де дроварня, заготовка дров. Просто бігли по городах, в двір ховалися. Коротше. З цього самосіва вискочила е, пікап, навантажений е, такий пікап з тентом е, накритий. І е, слідом за ним вискочив маніпулятор. В маніпуляторі перебувала людина, яка фігурувала два роки тому в, на пилорамі, там, там, де ми виявили крадену деревину необліковану, то я цього мужика спутав з головою Ніжиловицької сільради. Я не знаю, як його прізвище, але я думаю, що ми на найближчим часом його взнаємо. Значить, він зупинився, що значить розказати, там, там є збірка, все є, там всі документи є, я зараз приїду, ну, коротше, чогось він дуже швидко сверлонув. Коротше, я розумію, що це все просто туфта, чергова лапша. Ця деревина була сюди привезена, вона не тут, не в цьому самосіві рубалася. І вона отут от переховувалася спеціально, щоб невеличкими партіями заводи, завозити на, завозитись, язик заплітак язикається, завозитись на свою власну особисту пилораму. Це сто відсотків лівачок. От, цікаво, як замішана тут Макарівська поліція. Ми зараз будемо встановлювати от, також ці факти, тому що чітко рубають фішку і, скоріш за все, це були саме патрульна поліція. От, тому слідчу оперативну групу ми визиваємо на місце. Е- ось лежить ліс. Зараз побачимо, що там за документи привезуть. Якщо привезуть, звісно. Я, про що я сумніваюся. Е, тут десь приблизно, ну скільки? Навірно, кубів двадцять, наверно, лежить, якщо не тридцять. Сосна сира, пиловник хороший, жива, привезений з Макарівського Ніжиловицького лісництва, скоріш за все. О, це те, що ми тут е, обнаружили по, виявили по Пиловнику, там ще є дрова. От, бачите, сліди, тут, тут нормально заїжджала техніка, переховувалась. А, вже ворота навіть закрилися, да? Все правильно. Е, великий переполох в Ніжиловичах. До речі, тут новий лісник Юра, по-моєму, у мене навіть його є номер телефону. Я думаю, сюди треба також включно його викликати, хай розказує, чий це, чий це ліс, звідки рубаний. От, і чого це він тут переховує його в самосіві. От. Ну така, коротше, схема, ви, зр... ви зрозуміли. Немає, да? Ти тут обійшов, подивився? Никають, коротше, крадуть в лісі, никають в самосіві, а потім невеличкими партіями перевозять або за допомогою маніпулятора, або за допомогою е- пікапа перевозять до себе на приватні пилорами. Там же розпилюється і це все продається. Тобто, отака от схемка, нічого нового не придумали, все старе як світ. От, чекаємо слідчу оперативну групу, будемо писати заяву. Добрий день. Привіт.
Доброго дня.
Юрчику, що це в тебе тут робиться?
Це не в мене.
У кого? Не, не, не з твоєї, не з твоєї підвідомчої території, ні? Як ти думаєш? Де вони його нарізали?
Я хрен не знаю. Я десь як на полі, бо там то веш.
Які версії? З поля?
Бог його знає.
Та ні, ну на полі.
Ну, о, о, як, як експерта скажи, це пиловник, що це? Ну і що це за Де клас, да?
Де клас? Да.
Тобто, ну, якісь досочки на забор получиться з нього зробити, лавочки там.
Ну, конечно, получится. Ну, конечно. Це щоб ще сире, ось, бачите?
Ну, тут багато сирого, да?
Це теж все.
Це цешка, да? А от, е, наприклад, От така.
Це ж, це цешка, да.
Цешка, да? Угу.
Ну, батонки, щоб воно було.
Угу.
Ну, хоча є, все в гості є, що таке, ну, випускаємо бешку і таке. Є такі фірми, що беруть п'ятнадцять бешка.
Угу.
Ну, в основному цешка. Ой, в основному дешка, все просто.
Ну, в основному де, да. Ну, ви чули, пане слідчий? Де ви? Угу.
В основному дешка.
Ви вже не Т В О? Вже на посаді чи ще Т В О?
Да ні, тебе.
Т В О?
Степан ще ж воює.
Угу.
Розумію, ці земельні ділянки до лісу не відносяться.
Ні, вони, вони різали в іншому місці,
Ні, я розумію.
Це поля.
сюди привезли і сховали, да?
Ну, типа є там чи що.
О С Г.
Ну, не знаю, чи я не знаю. Чи я не знаю. Ну, так, кубиків до двадцяти буде, блін.
двадцять кубів десь, да?
Ну, п'ятнадцять точно.
Я казав, від п'ятнадцяти до двадцяти.
п'ятнадцять, сто процентів п'ятнадцять.
Ну, я сказав двадцять-тридцять. Ну, я ж не експерт. Не претендую на цей.
Близько двадцяти, да, мабуть?
Ну, п'ятнадцять, сто процентів.
п'ятнадцять точно буде.
сто процентів.
Пишемо. Ну,
Да.
Друзі, поліція на місці. Це слідчо-оперативна. Не та поліція, що фішку тільки що срубала, блін, що тут всі порозбігалися, а слідчо-оперативна. Так, значить, заяви пишуться. Виявляється, тут Т В О. Ну, ми по- по- зателефонували, приїхав Т В О лісника. Каже, не моє, не знаю, звідки, теж не знаю. Там йдуть огляд місця події. Е- будуть вилучати деревину. Але, звісно, ніхто ж, з, ніхто з супер сучасного поліцейського слідства не встановить, звідки воно взялося, де рубали, хто. Це ж нікому не цікаво, в першу чергу. Тому така ось ситуація, черговий, чергових лісокрадів прибили, але ну, ви ж розумієте, що вони тихенько просто заляжуть на дно на деякий час, там день-два, і знову візьмуться за своє. Да, вони втратили, втратять цю деревину, але я думаю, що найближчим часом будуть красти ще в три рази більше, щоб відбити всі затрати. От. А ми ж з вами Ми, в свою чергу, будемо виявляти їх, ви розповсюджуєте відео, будемо робити розголос і будемо намагатися переламати цю, цю ситуацію, щоб цього взагалі не повторялося. Тому дякую за увагу, ми відслідкуємо рух, рух по цій деревині справи кримінальної і відслідкуємо також, як, чим закінчиться розслідування. Я вже наперед кажу, що його просто закриють за відсутністю складу злочину, чи як вони там вміють закривати. Не знайшли, це вісяк, вісяк, не знаємо. Все село знає, хто тут ліс, а поліція не знає. Мало того, що не знає, вона просто фішки там в началі села рубить, от і все. Я думаю, найближчим часом ми зараз будемо встановлювати оцих поліцейських фішкарів особи. Хто, хто розставляє тут поліцейські фішки цих патрульних, патрульних. Ну вони не патрулюють, а чисто сікуть, хто їде. Якщо хтось заїжджає посторонній, да? Ну, от, одразу на телефони, блін, доклад, і поки сюди доїжджаєш, вони вже тут, тут же навіть на городі там бігли, як, як кури перелякані від коршунів. Просто розбігалися. До речі, там бізнячок, нижній склад є, чи проміжний склад е- Ніжиловичського лісництва. А напроти цього нижнього складу ведеться просто е- дров'яний бізнячок. Просто, ну, хтось рубає дрова, продає, типа. Лісника питаю, а що, ну, чий? Не знаю. Тобто живе, живе тут, е- працює в лісовому господарстві, головний лісник тут на, на районі. І не знає, чий, е, <laughs> чий дров'яний бізняк напроти, напроти проміжного складу офіційного від лісництва. Хто там рубає дрова, хто продає. Ви повірили, думаєте? Чи ми повірили в цю лапшу? Думаю, що ні. Цю мівіну вішайте друге. Ми вже це вже давно пройшли цю всю ситуацію. Тому, друзі, дякую за те, що ви слідкуєте за нами, за те, що розповсюджуєте дане відео. Разом сила. Слава Україні! Ми далі продовжуємо.
Там де воно зараз.
Так, да, дивіться, поряд, поряд з тим місцем, де ми виявили е, крадений ліс, процвітає дров'яно-пилорамний бізняк. Значить, от лежать схожі, схожі розкладики, правда, вони з бірками.
Так, і на, на кожному бірка. А ми, ми зараз проб'ємо.
Да, на, на кожному бірка.
Я думаю, що це понабивали.
Та ні, наче, наче, наче типу офіціал, да? Не перебиті десять разів.
А я зараз подивлюсь в серії, подивлюсь.
Угу. А вон дров'яний бізнячок.
Ну, серія одна.
Одна, да? Давай отому далі. Отам от е- нижній склад. Верніше проміжний Ніжиловського лісництва. Вон бізнячок дров'яний, все як положено. І там ще один дров'яний бізнячок, прямо біля, біля складу. Друзі, це на правах по, по, постскриптума, да? Туди, туди, туди. Тут, о, так тут нормальний, ніфіга себе дров'яний бізнячок. Да, і там от без бірок лежать, да? А ну давай під'їжджай.
Ну да, там.
Вон пілорамка. Вот там цей лісок, де ми прямо напроти. Вон дорога йде до нього, бачите, з, з, з лісу. А ось попередньо куди тягається.
Ну, там такі самые.
Дубок.
Дубок тут. Тут все хорошо, блин, короче. Давай, ну, тут зупиняйся, ми зараз більш детально це знімемо. Щоб ви поняли, як процвітає лісокрадський бізнес в Ніжиловичах Макарівська О Т Г. Це один з десятка е, виявлених нами бізнячків, саме по Макарову. Отам був схований ліс, який був вирубаний невідомому якомусь місці, привезений, схований туди, і сюди от завозиться прямо по дорозі, ймовірніше всього, прямо сюди на розкладовку і на сортировку. Те, що більш ділове, йде на пілораму, те, що під дрова, ось тут от заготовочка, прямо, прямо відбувається. Але є тонкий нюанс. От бачите, от схожі дерева складені прямо тут. І тут чогось бірок немає, на відміну від тих, що отам от лежать. Бірочок тут немає. От. Приблизно те саме. Там тільки з бірками, а тут без бірок. Ось. Тут дубок є, теж жодної бірочки немає. Хороші такі дровченята. Мабуть, купив, виписав, мабуть, да? Як ви думаєте? Пишіть коментарі. А ось проміжний склад від лісництва. Зараз ми туди під'їдемо, вам покажемо більш детально. Ось, я задаю питання, чий це дров'яний бізнячок? Лісник каже, ні, не знаю. Не знаю, чий дров'яний бізнячок.
Зараз ми підійдемо більш детально вам покажемо, щоб ви розуміли масштаби, масштаби процвітання місцевих лісокрадів. Тобто ніхто нікого не стісняється, в них тут жизнь налажена, розмірено тече. І там справа в тому, що там ще один дров'яний бізнячок прямо без, без, безпосередньо біля е, цього проміжного складу. Тут все налажено, все хорошо. Патрулька стоїть на фішки при в'їзді в село. Тільки хтось залітає, вони зразу дзвонилися, все. Всі як кури порозліталися, блін, в різні сторони. Все, нікого не...
А, а це сюди тягається береза тягає.
А, і береза там тягається, всі діла.
Воно, диви, лежить воно все. Оце де я тобі говорю.
Да. Давай, давай ближче.
Давай хлисти покажемо.
Давай хлисти покажемо, давай.
Алло. Як це вони біркуються, інтересно, да?
Там, там это сам, <laughs> ліснику дзвонять, кажуть, йолки-палки, каже, блін, блін, мали їхати засаду устраювати, внутрішня безпека.
Кого?
Від, від, від Сахнюка чи
Да, диви, це дорога, по якій я ходив.
Да, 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 да.
від кого. Там вони, Сахнюк це, хто він там, високопосадовець, там один із крупних шишок, який там оркам строїв бані, блін, там перед війною і зараз строїть.
Оце це береза, да.
Так, дивіться, хлисти витягнуті з ліса, прямо, прямо трактором, ось трактор стоїть, а ось хлисти лежать, березові.
Трактору.
І от дрова, блін, сразу заготовлюють березові. Ніхто нічого не знає, не бачить, нічого, ну, все нормально тут. Давай, поїхали туди на проміжний склад. О, так ось, так безпека дзвонить, каже, блін, короче, хотіли засаду робити, короче, лісникам. Ну, типа, вже ніфіг там що робити, вже приїхав Форест туди. Ну, це, це такі, так вони хотіли робити, я вам скажу, роботяги. Без, безполезна контора, яка тільки налажує, блін, внутрі, внутрішній переділ лісокрадського бізняка. Тобто хтось заходить на посаду вище, між собою там діляться, дерибанять цей нещасний наш український ліс.
Мав катають.
От вся їхня діяльність заключається в цій внутрішній безпеці і так далі. От. Оркам строять там ресторани прямо за п'ять кілометрів від кордону.
Тоже на одной бірки дві рази перевел.
Ну, це проміжний склад, але теж дивно чого.
Ну то воно має бути збір.
Ну, звісно. Так, дивіться, проміжний склад.
Циганів украв.
Все, да, трактор, мабуть, зачепив, бірки нема, або діти балувалися. Ну, ці всі сто п'ятсот тут мазок лісокрадських. Дубок, ну, в принципі, оце діловий, хороший дуб. З нього можна получитися бочки, там всякі декоративні столешні. Багато-багато всякого дорогостоящого матеріалу, який продається за немалі гроші. Ось.
Так, жодної бірки немає. Я думаю, треба Юру опять, Юру знов сюди звати і питати, чого немає бірки. Є, да? А ну давай пробивай. Пробий хоча б одну бірку. Так, тихарі на Мазді, тому що стоять, заглядують. Ми під'їхали, зафіксували, вони втекли. Типа, знаєш, так не, не безпалівно, типа, стоять. Так. Ось, ось, друзі. Із, е, е, ці масштаби бізнесу. Хтось не може свого племінника, чоловіка, батька на війну зібрати, коли забирають, да? Там купити елементарну якусь каску, коліматор, якісь ночник і так далі. Всім світом, всім селом збирають. Просто немилосердно, блін. І клеїть дурачка, що типу, там, блядь, не знаю. Це. А це чи є? Поліція фішку рубає. Ну, все, все хорошо там. Така от історія, друзі. Зараз подумаємо, чи є
П'ять.
п'ять кубів. Є тут п'ять кубів.
Ну, де? Це десь я.
А що з іншими бірками? Куди діли? Наверно, треба Юру сюди звати, бо. Требовать. Требую объяснений! Да? Зараз визвемо сюди лісника, хай розказує нам. Чи, чи сюди знову визивати слідчу оперативну, хай прямо з, пром... з проміжного забирає. Так.